Добрий день, з вами Любомир. Я вам покажу свої мусорні баки. Вони називаються... Як там? А, я вже сказав. У мене є багато їх. У мене їх багато. Бачиш там, скільки у мене їх?
Бачу. Прекрасно. Розкажи про самих любимих. Які твої самі любимі?
Ну, у мене є багато їх. І я розказую про них в своїй кімнаті. Ну, оці такі, ну, вони зброями. Зброями такі. Оце без зброї, це тому що це піца. І є такий чек там, де їх, там, де які вони, якого в мене. У мене є комп'ютер електричний, простий комп'ютер, простого комп'ютера у мене є. Я буду мінятися, в мене буде такий комп'ютер. Ну, поміняюся своїм комп'ютером, якщо буде, але я не буду мінятися. Отакий комп'ютер. І мій комп'ютер, він дуже класний, да, тато?
Супер.
І з бананом червоним. Молоко, пірат. Клас. Таке молоко пірат. Ну, це просто чайка, але вона не пірат, просто в неї глаз стерся. Ну, це чайка, тому що в неї тут зірка. Мишка. О, домики. Мусорні домики. Ну, колесо, воно не вписується в цей чак. Не вписується. Не вписується у цей чак.
Угу.
Роздивитися поки.
Так, роздивився. Все зазняв.
Це мій тато говорив. Мої дві машини. Мусорні. Там можна класти молоко, і погризане яблуко, інфекцію, другу інфекцію, колесо. Знаєте, чому не вписується колесо і чайник?
Чому?
Вони були в машині і І оті, які в домиків потривають, з трьох глазів, вони в цьому доміку. Три глаза.
Я зрозумів.
У них три глаза, і вони в цьому. Вони теж не вписуються.
Угу. Вони живуть, вони це їхній будиночок, так?
Да, вони в ньому не вписуються.
Да? Давай ми їх туди засунемо.
Ну, вони там не вписуються. Зараз я ліфт. Оп. Отакий ліфт. І туди засовуємо мишку. І вона там оп. Я її нічого не пристібнув, думаю. І її немає, я називаю так портал це. О, супермиша.
Давай покажу супермишу. І так само туди треба.
Ні, супермиша не вона вписується в той. А хто не вписується, вони в машині і в домиках, і в тракторах. І немає. О, оцей на в ліфті. Отакий в мене, приміром, будиночок. І там можна піцу там тоді посидіти чуть-чуть сюди. Піцу можна посидіти і хоп, і вона впала. На лижі. Тут лижі. Сковзать.
Все, Любася, в YouTube розміщаємо.
І я хотів сказати, тільки можете подивитися всю мою кімнату. Моя кімната — це ферма. Ферма моя кімната. Тому що тут такі картинки показані. Отакі картинки. Курки, овечки, корови, півник, вот півник. Ще один півник.
Це теж знімемо. Няню знімемо чи ні?